По Нідерландах, я думаю, що позиція самих Нідерландів уже змягчилась порівняно з тими підходами, які демонстрував прем'єр-міністр тієї країни ще буквально два тижні назад. Бо, власне, йшлося на самих початках, коли вони почали говорити про окремі умови, коли вони ратифікують угоду про асоціацію, про те, що угода асоціації України з Європейським Союзом не гарантує майбутнього членства, тобто позиція Нідерландів була надзвичайно жорстка. Вона вже змягчилась, і це є більш позитивно сьогодні для України. Більш того, сьогодні ми в Україні цитуємо представника Європейського Союзу в Україні, але якщо подивитися на е, ті посили, які сьогодні давали функціонери самого Європейського Союзу в Брюсселі, то абсолютно очевидна позиція, що компроміс буде знайдено, не дивлячись на позицію окремих країн Східної Європи і самої України. Тобто тут у нас надія все-таки є. Але я, шановні колеги, от я слухала наших молодих єврооптимістів і так би, знаєте, спрощено не дивилась на цю проблему, яку ми маємо. Бо і в питанні Європейської асоціації України, і в питанні надання нам безвізового режиму, як на мене, чітко прослідковуються три групи проблем, які так чи інакше стоять як ризики для України. Ви дуже багато приділили уваги проблемам самого Європейського Союзу і проблемам європейських країн, пов'язаних з майбутніми виборами в наступному році. Тут я з вами погоджуюсь. Але є ще проблема самої України, достатньо серйозна, і проблема наших стосунків з Європейським Союзом, як інша третя група проблем, яка, ну, які нам неминуче треба вирішувати. От подивіться, ми, в принципі, виконали всі технічні критерії, які підлягали угоді по безвізовому режиму. Але я вам хочу сказати, що е, от сьогодні оприлюднений, оприлюднена доповідь секретаріату Європейського, е, Європейського Союзу по асоціації, і там достатньо делікатно, як завжди, європейці, е, такий сформульований висновок про те, що, звичайно, реформи в Україні проводяться, звичайно, вони є довготривалі, ми це розуміємо, але вже час переходити від е, прийняття законодавства, це те, про що ви кажете, власне, про виконання формальних вимог, до реальних інституційних реформ. Нам прямо натякають на те, що у нас немає тієї атмосфери, яка, в принципі, відповідала європейським критеріям політичного, економічного, правового і іншого життя. Більш того, вчора був знаковий, як на мене, абсолютно знаковий візит президента Литви.
Вона чітко на прес-конференції озвучила меседж Європейського Союзу, як на мене. Ми ж розуміємо, що вона дуже авторитетна людина, вона лобіст України перед Європейським Союзом, але й вона є тією ланкою, яка поєднує Україну з Європейським Союзом. Так от вона сказала ту фразу, яка на мене є ключовою, що корупційні ризики чи корупція в вищих ешелонах влади України є навіть більшим ризиком, чим російська агресія для самої України. Не думайте, що е, пані президент приїжджала сюди відкривати е, сквер е, і для того, щоб обмінятися з пані нашою віце-прем'єром е, компліментами. Зовсім ні. Це серйозний європейський політик, який привез, яка привезла меседж Україні. І між рядків нам треба чітко розуміти, що ми маємо ці проблеми в зв'язку з тим, що ми є тією країною, якою ми є. Ми ще не треба забувати, сьогодні є країна воююча. У нас чотириста кілометрів чи майже п'ятсот відкритого кордону з Російською Федерацією. Ви подивіться, як нам дали народні депутати, чи дають безвізовий режим. Нам його дають в обмін на механізм, який виробляє чи виробив сам Європейський Союз призупинення цього безвізового режиму. Європейський Союз, тут я згодна з паном Мартиненком, уже не той, який і проблеми, і виклики, і ризики перед ним теж стоять зовсім інші, не ті, які були тоді, коли ми стояли на початках цього процесу. Тому е, нам треба чітко розуміти, що не можна робити фетиш, знаєте, з безвізового режиму. Не можна було, даруйте, президентові Порошенка ставити безвізовий режим як головне гасло своєї передвиборчої кампанії і робити заручником усю країну. Практично три роки в напрузі живе країна. Я проаналізувала от всю динаміку висловів президента, от починаючи з виборчої кампанії дві тисячі чотирнадцятого року і до сьогоднішнього дня. Значить, під час виборчої кампанії в дві тисячі чотирнадцятому році він починав з того, що з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року буде безвіз асоціація і все буде, коли була виборча кампанія. Сьогодні він говорить, що він має надію і покладає відповідальність на європейські структури, на Європейський Союз за те, що нам не дають безвізовий режим. Даруйте, це рух у такому взаємному напрямку. І неможливо, коли у нас такі корупційні скандали, коли ми воююча країна, вимагати від Європейського Союзу. Хоч я, так як і всі ви, зацікавлена в тому, щоб найшвидше був цей е, безвізовий режим і ратифікована е, угода про асоціацію.
Спасибо, Марина.
Але нам треба чесно говорити своїм людям правду, так як воно є.
Спасибо, Марина.